Bionic Long Cast шість тисяч чотири і сім до одного передаточка. Котушка працює вже місяця три-чотири ідеально. Тут ще була оригінальна лесочка нуль тридцять, там вона, вона вже подуставша. Але коли була нова, це була найкраща месина, як вона тільки скользила по кінцях. У мене був старий Біонік чотири роки назад до ста п'ятдесяти грам, а це новий, ще й три дев'яносто. три шістдесят мені якось нравились, мабуть, більше, хоча я зараз уже не відчуваю різниці. Половина дринів длиною три дев'яносто, <laughs> я забув, що таке три шістдесят, а це Bionic Black Edition, це обновлена версія, набагато краще, ще й з котушечкою, з байтранером. Набор просто шикарен. Ми до цього раніше ловили біоніками на Інгульці, ми їздили, село називалось Тельманово, зараз чи Зарічне, чи як воно там називається, не помню. Да, під бугор, як ви пам'ятаєте, з містка там високого рибалили, з берега Коробчуків таскали. Зараз на Інгульці, звісно, мільярд, трильярд сіток, то особо не порибачиш. Та й теж та, та зона, вона вся прострелюється і пролітається дронами. До лінії фронту, щось я на карті дивився, кілометрів вісім, туди долітає все. Здається, так далеко, а, а долітає. Ще весною, як ми там були, я замітив, над головою по три-чотири дрона пролітало десь мимо туди-сюди. Десь щось взривалося. Думаю, та ну його в баню ще заверне машину, побачить під бугром. І кінець або мені, або машині. Отакі пироги. Лінія фронта то не здвинулася. Ну, тепер навіть якщо вона здвинеться, в кращому випуск, випадку здвинуся я разом з нею вперед, погонимо їх. Ех, якщо я ще живий, якщо я ще на фронті. Бо відос знімається на два місяці вперед, мабуть, хоча може вийти через недільку. Діло то житейське. Силочки на Біонік, до речі, в описі під відео, там і котушечка Longcast, і багато-багато різних нищаків від Golden Catch. Хотів з'їздити до них в Одесу на море, думав в цьому році, але з воєнкоматом і всіми цими ділами просто башка не варе в цьому плані і бажання особо нема, плюс це розход бабла. Але могли б і заїхати подивитися на магазин Golden Catch, він, мабуть, називається. Я навіть не знаю, чи він існує, чи він тільки в інтернеті. <laughs> Такі пироги. Але бренд класний, нам уже більше чотирьох років ми з ним співпрацюємо і більше десяти років користуємось їхньою продукцією. Плюс вони завозять нам класні гачки Хаябуза, на які я в'язав вам снасті. І це супер снасті, ви самі знаєте.
Сподіваюся, ще закажу в них цих гачків в технічних упаковках по тисячу штук. Шостий номер Black Nickel. Є X, шостий номер X S, він, здається, з товщої проволоки, але той же шостий номер є тефлоновий, є з тефлоновим покриттям, типу стальний, ну, з тефлоновим покриттям. Все це я пережив, все це я переживав. Усі ці моделі гачки я Хаябузою користуюсь десь, мабуть, з п'ятнадцятого-шістнадцятого року. Спочатку брав восьмий номер і в'язав їх на карася. Не шостий, а восьмий, і на карася іменно. І це були класнючі гачки, по п'ять рибалок не тупилися і більше. Да, вони тупляться, їх треба міняти, як і любі гачки, але вони довго не тупляться. Якщо якусь фігню купиш одну-дві рибалки і все, покльовка і сход, покльовка і сход, покльовка і бросило. То на ці гачки, якщо клюнуло, то гоп, і вже є. І коли порахував, стільки, стільки холостих покльовок було, стільки було сходів, я зрозумів, на гачках ніколи ніяк не можна економити, не можна ставити тупі гачки. Клюне короп, особливо якщо сидиш на коропа, і це сход і, і кінець. Ладно, на ставку, де там п'ятдесят покльовок за день, і то ще найдіть такий ставок, а в лучшому случаї це три-п'ять покльовок за день. А коли ви сидите на Дніпрі, і у вас в кращому випадку дві-три покльовки за, за добу, і це класна рибалка на місці, де ви знаєте, де він є, де ви кормите, і у вас з цих трьох покльовок два чи три схода, повірте, ви на, на гачки викинете любі гроші, тому що заправити бензин, витратити час, прикормки, вудлища, все це довго готовиться, щоб отримати покльовку і сход. Це істина з нефтегавані. Як ви пам'ятаєте, на перещепі ми починали вести перві коропячі відео. Відео ми почали ще взимку знімати, весною були карасі, а потім уже десь середина літа. Спочатку літа ми їздили на ляща, на кар'єр тягали, де я був в білій сорочці. ХБ. Вода у ній класно, не так жарко, але вона, коли вспотієш у ній, вона натирає не слабо і не тільки. Сучасний одяг рибацький набагато крутіший в цьому плані. Отак от. А потім побачив, дивлюсь, підписники на, неф... на перещепі, на нефтегавані стоять, і, як наче коропячі снасті у всіх. Думаю, ви вообще адекватні, що ви тут делаєте? Під'їхав у гості. А потім, йоханий бабай, вони карпіков ловлять. Ладно, кіло два, там до трьох, до чотирьох. Ну, ми ніфіга собі, блін, тут шість кілометрів і я на місці, чим їхати на кар'єр, де там, не знаю, шістнадцять кілометрів чи двадцять і я на місці. Ні. І як засів на нефтегавані, ми там сиділи кожного року. Останні роки мало.
Бо у нас нормальний апарат. А з нормальним апаратом можна стати нормально на Дніпрі, на Рвачу, на Бакаю, на далеко на протоках, де нормальні коропи ловились. Але тоді на перещепі ми там доставали, мабуть, на шість на сім кілограм максимального коропа. А то такі кіло, півтора кіло, триста, два з чимось. За ніч бувало і по вісім штук. Це було по чотири ролика. Камера тоді була GoPro четверта Station, це гадость рідкосна. Після неї купив п'ятерку, і це був просто космос. По качеству це був просто космос. По качеству картинки. Після четвертої говна вона днем паршиво знімала. Можете зараз спуститися. <laughs> Не знаю, правда, як. Включіть самі старі ролики на каналі і пролистать. На сім років на низ, на шість, йоханий бабай, подивитися, як знімала Station четверта. Після неї була п'ятерка, і це була непогана якість, дуже непогана. Потім взяв сьому. Плювався довго, тому що вона мороз не переживала, холод не переживала, глюків було багато. Прокляв, пару год попользувався, приспособився, прокляв, купив дев'ятку і прокляв все на світі, <laughs> тому що дев'ятка могла встроїть пожорстче приколи, чим сімерка. Сімерка могла заглючить, ну сохранить відео, а дев'ятка могла заглючить і удалить все вместе сформати... отформатировать, правда, на всякий случай ще й флешку. Де чотири десять роликів вже снято про запаси. Я... А, бувало і таке. Весь день катаєшся, ганяєш, знайшов щук штук тридцять, виловив, шість-вісім роликів сняв, недільку дома отдохну. Приїжджаєш, ця тварь отформатувала флешку, поки віз додому. Раза два-три було таке, це був капець. Ну, зараз сидимо на дванадцятій, мала вийти тринадцята, так уже релізи неофіціальні слухи в інтернеті дивлюсь, що в ній буде. І понімаю, що, як обично, ніфіга там не буде. Просто трохи програмно улучшать. Назвуть це GoPro тринадцять або GoPro X. Я знаю, суєвірних дофіга розвелося. І вони це не признають, тринадцятий номер, потім буде чотирнадцятий. Але швидше за все ми візьмемо аж п'ятнадцяту, тому що в дванадцятої немає майже сенсу брати, якщо у вас дев'ятка, нема сенсу брати дванадцяту. Хоча сенс є, із-за цієї лінзи вона більш якісна. Хоча по факту перша лінза з дев'яткою мені теж влаштовували от і до. І подобалися. Що дев'ятка, що дванадцята знімають одинаково якісно, і це просто, ну, не зрівняти ні одне, ні з другим, вони обидві на уровні. Якість, коротше, в камерах уперлась в потолок.
Того якби немає сенсу, але я брав тільки заради. Так хорошо сиділи на дворі, душевно по-домашньому, і камера раз і перегрілась. Закинув на три минути в холодильник, щоб сюжетик <laughs> дописати, охлаждайся бистріше, ще й батарею вийняв. Перегрів жорсткий градусів за шістдесят, навірно, точно. Непонятно чого в тіньку, не на сонці. Але довго триндів. Камера сказала, хорош розводить болтологію. Та й ми, значить, і не будемо. Пройдіть, будь ласка, по силочках в описі, скупляйте товари, якщо вам щось цікаво, а цікавого там дофіга. Зазвичай ми цими гачками користуємось взимку і літом, хоча ставимо і крупніші Golden Catch. Але це наша улюблена Хаябуза, четвертий номер H U M T двісті дев'ять. Сама робоча, сама довговічна. Отакі пироги. Що ж, там же по ссылочках в описі і банка на донат на наш канал. Всім пока і до зустрічі на війні. Може, доточимо вам який відосик з рибалочки. Понеслась. Сходив до сусіда, потренділи, потренділи. А тут уже смотрю, два свін, два свинтуса лежить. Як, вроді тільки що лежав. Чи то я що попутав. Оп. Дивлюсь, сусіди вже второго он тянуть, походу не витягнули. Кажу, надо йти <laughs> брати рибу. Сидить. Навірно, з сусідніми снастями, чи мені показалось? Чи не показалось, що тут происходит? Да, голодранець сидить. Кормушку закрутив. Круговорот кормаків. Ріка в природі. Оп! Тільки не об стовбик. Святі стовбики. Та йо-моє, із-за кормака. Триндець. Він іще й не проварений в особом составі, так що... <laughs> Так що вообще... <laughs> Вообще не тема. Хто це зробив? Вітер сигнали. Розпутувати немає часу. Чувак, ти вже должен був на цій кормушці замахатися. Оп. два кілограми. А може даже менше, такий як. Ні, на жер, я думаю, на два кілограми нормально, нажористий.
На дві горошини. Оп. Огорошений. Красуня. Подихай. Як же класно було колись вас на Дніпрі таскать. Свинтусів. Утікай. А то тут жде тебе рижий маньяк дома. Мурчик. Ти офігієш, бо тут пусто. Да. Підеш зо мною в армію. Ага. Бо щас в армію без взяток не беруть. <laughs> Херсонські. Отак от. Якщо хто буде питати, як я попав в армію. <laughs> Отак от. Да, Мурзяково. Гупає, надо ховатися. Біжи в хату, там сирники єсть. Главне, нажарили сирників, а це падло прийшло і з вазочки бублики всі понадкусувало. Свинтус шерстяний. Що ж, не розводю болтологію, і так лишнього сказав, хтось получе піндюліну, не в перший раз. Але то таке, що ж, ставте лайки, діліться роликом з друзями, ссылочки в описі під відео, хто хоче задонатити отому пушистому підриву, чи оцьому рядовому, чи хто я там солдат, на оснащення. Номер карти буде в описі. Як подивився ціни на оснащення, щось ми не витягуємо <laughs> навіть на бронежилет. Я щось думав, він стоїть двадцять тисяч, зараз смотрю з мінімум дополни- дополнительним направленням сорок. Думав, якийсь РЕБ надо взяти. Як глянув, що таке РЕБ і стільки він коштує, йо-моє, хату надо продати, і то не факт, що спрацює. Бо ці дрони дістали. Що ти язик показуєш, ага? Що ти язик показуєш? Ах, скотиняка така, скотиняка, скотиняка, скотиняка. Вигоріла на сонці. Ладно, не розводю болтологію. Всім пока і до зустрічі на воді.